Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все. Бистренько пробіжу, покажу вам свої квіточки, що в мене зараз квітне. Мої кашпо. Отакі квіточки. Ахіменеси на бутонах. От. Тут додала квіточки свої. Отак. Тут бубельгум, петунія. Винесла свої ампельні плющелисні пеларгонії. Треба їх обрізати, розсаджувати, ну, трошки згодом. Тут колеуси, вічно квітучі бегонії. Ось така плющелисна квітне. От. Тут до сих пір квітнуть ранунклюси або лютики. От. Тут ще трішки квітнуть аквілегії, маргаритки, все наростає. Там он цілий ліс у мене фіалки пахучої. Розквітла плетиста троянда. От, розквітає, де багато турецька гвоздика, очіток на бутонах. Готується квітнути Глорія Дей, вже розкриває свої, та плетиста ще не квітне. Е, уже дзвоники збираються заквітати. Тут уже квітне чебрець, будлея на бутонах збирається квітнути, монарда. А тут розквіт перший дзвоник отакий вузьколистий. І все на бутонах. Лілії мають заквітати. Оце чудо природи також он бутони видає.
Тут от нігела так квітує, льон, ешольція, віолка, алісум. Так виглядає дуже декоративно піон-воронець, навіть без квітів. Сантоліна сиза. Ешольцій в мене багато. Також ось починає заквітати седум, очіток, шавлія квітне лікарська. От так. Збирається квітнути біла ехінацея. От ешольція так декоративно дуже виглядає. Огіркова трава вже на бутонах. І всі лілії також на бутонах. Ліхній скорончатий вже на бутонах. А це еремурус. Висотою вищий за мене. Я метр п'ятдесят п'ять, а він вищий за мене. Отака китиця. І тут дзвоники. Отаку величезну кулю седум наростив. Рожеві квіти потім осінню. Спрейка на бутонах ще не квітує. Заквітла ґрунтопокривна троянда. Такі темно-вишневі оксамитові квіточки. Ясколка ще квітує, мої віолки невпинно квітують. Турецька гвоздика. Ну, аквілегія вже все, вже треба обрізати. І отака ешольція. Вона, бачите, різних-різних відтінків. Лимонова, оранжева і отака он, більш темна. Заквітнув отакий дзвоник махровий. Гарний, теж вузьколистий, але махровий. Такий бускового кольору.
Зараз покажу вам гірку. Отак квітує очіток, гвоздичка, моя віола невпинно квітує, ясколка квітує, флокс уже відквітнув, поодинокі квіточки залишились. Очітки такі різнобарвні. От. Тут гвоздика також уже доквітовує, і ще флокс шиловидний доквітовує. Алісум. Делосперма поки вже відквітувала, будуть нові бутони. Он. Кам'яна троянда, яснотка пурпурна, левовий зев і енотера жовта. А то ось адоніс літній. А так виглядає гірка. Ось такий у неї вигляд. А то кампусом наростив свої листя. Тут уже доквітовують іриси, вже буде треба їх обрізати. Нігела, коврик із дюшонеї, уже з суничками червоненькими. Отакі іриси. Іриси вже доквітовують. Вже потрібно буде стригати їхні цвітоноси. Тут розквітла отака троянда спрей, темно-вишнева, оксамитова. Квітує ще мій отакий ірис голландський цибульковий. Незвичайно гарний. На бутонах дзвоники. Ця троянда ще не квітне. Квітує мій клематис. Гарний. А тут ось, бачите, кисличка скрізь. Бур'янець, но дуже гарний. Ромашка не сьогодні-завтра вже буде відквітати. Троянда, волошки, там он волошки, лілейники вже на бутонах. А тут квітне отака красуня плетюча. От яка гарна. Дуже гарна.
І дуже-дуже ароматна. Отака красунька. Отака красуня. От. Аквілегія доквітає. Випустила бутони юка. Ось чотири квітоноси. Тут жовта троянда буде розквітати. І шольця в мене скрізь. І отакі іриси. Готується літня хризантема до квітування. Ромашка Crazy Daisy. Ось така тут краса. Ось рожева троянда вже на бутоні. Волошки квітують. Лілія лікарська біла вже буде скоро квітнути. І отака у мене тут троянда дуже гарна. От. Ще не зовсім розквітла, але вже красуня. Бутонів дуже-дуже багато. Отака троянда. І іриси. А тут заквітла аспірин. Неймовірна троянда. Біла, дуже-дуже ароматна і гарна. Отака красуня. Дуже-дуже гарна. Доквітовують піонії. От. Дуже гарна ось на бутонах мальва стоїть, махрова має бути. Ось такі іриси гарнющі. Ну, все вже треба буде обрізати, бо вже вони вже відквітовують, втрачають свій декоративний вигляд. Ось отакий красунчик. От. Вже тут отакі волошки дуже симпатичні. От. Півонія. Так почувають гібіскуси себе. От. Рудбек, ой, гайлардія квітує.
От. Ромашка на бутонах, соняшнички декоративні квітнуть. Не квітнуть, ростуть. <laughs> Трохи бур'яни, вибачте. Е, деревовидна гортензія уже ось з бутончиками. От. Ваніла фрайс гортензія. Вейгела. Я трішки бутонів обірвала, а два залишила подивитися на них. Ну і гайлардія квітує. От. А тут мої троянди всі мають вже розкриватися. Це троянди з черенків, з букета. От. Неймовірні здоровенні кущі хризантем. То он сусіда голуби. Дзвоники. Тут ось розквітла така трояндочка. От. Гарнесенька. Енотера. Ромашка Крейзі Дейзі. Гібіскус болотний або трав'янистий. То ромашки, хризантеми. А ось синя ромашка. Отака чудова. Вейгела варігатна. Будра, дивіться, як гарно ковриком іде. От. Кущик монарди. І дзвоники в мене скрізь дзвоники кущі. Трояндочка. Заодно дивлюся, чи подіяв препарат. Була знов напала попелиця, вчора вечором обробляла баковою сумішю із, з фунгіцидом. Ось, ромашка також була вся ось в тлі. От. Подохла тля, мертва, ще не обсипалась, але вже подохла. Так що препарат подіяв. Отака ромашечка. Так що у нас дуже жаркі зараз дні, то треба провіряти свої рослинки, свої квіти, бо дуже сильно нападає тля. Все чистеньке. І вчора вечором обробляла. Отак квітує традисканції кущ, неймовірно гарний. Ще он трояндочка заквітла. Доквітовують гвоздички.
Барбарис дуже гарненький. Тут квітує в мене отака красуня. Вона змінює отакий бутон, потім розквітає отака квітка, а потім робиться отака. Вже ця ось переквітає. Дуже аромати тут стоять неймовірні. Ось такий прекрасний ірис. Дуже-дуже ароматний, такий насичений аромат. Розквітла моя бордюрочка отака. Квітує дзвоник скучений. Це перший розквіт повністю, інші на бутонах. Ще ось така бордюрочка, вже починають лопати бутончики. Овсяниця сиза. Ось такий дзвоник, але ще не розкрився. І ось починає квітнути отака бордюрочка. От. І гвоздичка. Ясколка ще квітує. Отакі мої квітники. Троянда перетворилася в шипшину. Попробую десь в серпні місяці привити на неї троянду. Це буде мій перший досвід, буду вам показувати. Хочу привити на неї троянду. Дивіться, яка неймовірна гвоздика. На одному суцвіті дуже багато дуже різних кольорів. А тут неймовірне чудо. Арабіс. На ньому повно комашок. Ви подивіться, яка це краса. Отакий кущик. Весь у квіточках. Пахне. Тут ось така гвоздичка турецька заквітовує. І отут в мене залісума бордюр. От. Іриси мої. Ось такий алісум. От. Пахучий дуже. Також троянда на бутоні. Тут отака гвоздичка турецька. І гайлардія, шольція, левовий зев уже. От. Шольця, бачите, лимонна, оранжева. Також дзвоники скучені, лілейнички, троянди.
От. А тут ось у мене отаке чудо. От. Отака трояндочка. Я не знаю, як вони називаються правильно. Хто знається на них, напишіть мені, будь ласка. І алісум. Алісум у мене бордюром іде через увесь цей квітничок. От. Адоніс. Отаку красу хотіла вам показати на сьогодні. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Коментуйте. Діліться своїм досвідом вирощування квітів. Запрошую вас до себе. Дякую вам за вашу підтримку. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і успіхів. До побачення, друзі!